Алілуя! Алілуя! Вітаю, народ Божий! Возлюблений Божий! Алілуя! Бог любить тебе, Бог є любов. Алілуя! Подяка Богу, що Він так полюбив нас, людей, що віддав за нас свого Сина. І Біблія нам описує цей прояв любові Божої до нас, цю дію любові Божої до нас. Опять-таки, я повторюся, хтось може запитати мене, чому я постійно кажу, що Бог є любов, що Він любить. По-перше, це моє призвання в Господі казати про Божу любов, про благість Божу. Коли ще давно Бог мені сказав, щоб я говорив про Його благість, про те, що Він любить, що Він є любов. І ми це не можемо обійти, щоб не сказати про те, що ми проявляли Бога, який є любов. Ісус сказав, той, хто бачив Його, бачив Отця. Ісус сказав, що світ, тобто люди, які ще не прийняли Христа, повірять в Нього, коли побачать любов Божу в прояві між Його дітьми. Любов в дії. Написано, що Бога ніхто не бачив. Фізично ніхто не бачив Бога. Но ми, не бачивши Його, віруємо. Навіть Ісуса Христа ми сьогодні, в наш час, ми Його не бачили. Но ми віруємо, що Він був. І ця віра, вона підтримується тим, що Бог нас любить. І цей прояв Божої любові, <clears throat> щоб і інші могли повірити, він повинен бути побачений іншими. Він повинен бути відчутий іншими людьми через тіло Христове, через церкву, через тих людей, хто вже є дітьом Божим. Біблія так і каже, що Бог народив нас Словом, щоб ми далі були проявом Його творіння, тобто того, що Він творить, що Він робить. Бо ми Його творіння, создане во Христі Ісусі на добрі вчинки, які Бог предназначив нам виконувати, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. І Біблія каже, що коли ми говоримо істину, Слово Боже в любові, то ми в усьому зростаємо в того, хто є Ісус Христос, голова тіла, що є церква Його. Так, повертаючись до того, що Бог показує себе в цьому світі через своє Слово, через Духа Святого, через церкву, через вже народжених згори Його дітей. Той, хто народився згори, той, хто во Христі став новим творінням, він отримав Божий від любові. Любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. І так, прояв Божої любові, якою Він полюбив цей світ, в тому, що Біблія каже, Він воздав нам не по нашим беззаконням, не по нашим гріхам. Кожен. Кожен. Як тоді, коли Ісус був на землі, як і 1000 років назад, як і 100 років назад, так і сьогодні. По суті, кожен, хто не народжений згори, по своїй духовній гріховній природі, він ворог Бога. Він є зла людина. Тобто це не означає, що він дійсно робить зло, але із-за гріховної природи, коли людина ще не народила згори, не стала дітьом Божим, і людина, яка ще не прийняла Ісуса Христа як свого Господа, вона по своїй гріховній природі, вона зла людина. І вона є ворогом Бога, вона безбожна людина, так Біблія каже, вона без заповіту. Вона людина, яка ще не прийняла відкуплення. Но Бог любить цю людину. Бог любить цю людину. І Він вже простив кожну людину во Христі. Тобто прощення – це не те, що ми заслуговували і можемо якось заробити перед Богом. Прощення во Христі Ісусі всіх наших гріхів – це те, що Ісус взяв на себе нашу кару, наказання нашого миру з Богом. Біблія так і каже, що виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Біблія каже, дивіться, яку любов показав нам Отець, що коли ми ще були Його ворогами, беззаконниками в гріхах наших, в злих вчинках наших, Бог так полюбив нас, що отдав за нас Сина Свого, нас, грішників, беззаконників. Бог вже простив во Христі. Бог дав нам добре даяння, досконалий дар. Не по нашим гріхам, беззаконням, а по своїй любові. Тобто так полюбив Бог світ людей, що дав Ісуса. Ісус так полюбив нас, людей, що, будучи послушним батьку, Він смирив себе і віддав себе на кару, на казнь. Він взяв на себе наші гріхи, Він зробився нашим гріхом, нашим прокляттям, щоб ми могли прийняти Його праведність. Він пішов в ад, щоб нам не йти в ад. Він воскрес все одісну Отця, щоб нам бути з Богом в ньому, через нього. Коли Ісус був на землі, Він ні разу не сказав: батько, ці люди негідні, вони такі погані, злі. Все, я все зрозумів, Пускай тільки дійсно ті, хто будуть такі добрі, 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 вони підуть на небо, а інші хай мають те, що мають. Ні, він такого не сказав. Даже на хресті, коли йому було дійсно боляче, вбивали ті гвозді, коли над ним насміхалися, він тоді навіть не сказав: батька, все, досить. Я їм робив стільки доброго, а вони так зі мною. Ні, він був до кінця в любові Божій до людей. Він не згрішив. Неходження в любові Божій є гріх, є беззаконня. І от я про що сьогодні хочу сказати, що Ісус сказав, що із-за того, що помножиться беззаконня, а гріх є беззаконня, багатьох охолоне любов. І це Він сказав для нас сьогодні, для церкви, для народжених згори. Це вчення Ісуса. Да, в Євангеліях ми можемо побачити, Ісус казав, є такі місця Писання, коли Ісус казав дійсно тільки для євреїв. Є такі місця Писання, які відносяться для людей, які ще не прийняли Христа, можуть і не прийняти Його. Це залежить від людини, не від Бога. Бог не ограничує людину. Вибір за людиною. І є церква. Ісус сказав, я создам церкву свою. І в тому місці Писання, коли Він казав, що за того, що буде помноження, і за того, що є гріх і беззаконня, багатьох охолоне любов, це для нас, для віруючих сьогодні, для церкви. Іван в першому своєму посланні, він каже, що гріх є беззаконня. І він описує віруючого, він каже, якщо віруючий, народжений згори, не ходить в любові Божій, не практикує любов Божу, то він у темряві, він може робити гріх і беззаконня. Тому це для нас. Охолоне любов за того, що ми її не практикуємо. Тобто із-за гріха, із-за беззаконня, яке сьогодні є в миру, віруючі можуть перестати практикувати любов, діяти в любові. Або із-за того, що дійсно віруючий може сам робити гріх і беззаконня, він тоді опять-таки перестає практикувати любов, діяти в любові Божій. Любов Божа, яка була вилита в наші серця, дія цієї любові, опис цієї любові описан 1 Коринтян 13 розділ. Там описується від Божої любові, яка була вилита в наші серця Духом Святим. І Дух Святий в нас, щоб допомагати нам проявляти цю любов, ходити в цій любові, щоб не охолонути, щоб не грішити, щоб не робити беззаконня.
Так, із-за того, що ми, діти Божі, сьогодні можемо дійсно перестати практикувати любов Божу, то ми самі можемо грішити, ми самі можемо робити беззаконня. Все, що ми будемо робити, як інші люди. Критикувати, осуждати, гніватись, не прощати, мати ненависть, злобу. Бог дивиться в наші серця. Знаєш, мені якось сказали. Тобто людина знала, що по суті я не якийсь грішник, беззаконник, злий. Ну просто я якось себе повів не так, як подобалось тій людині. І вона мені каже, от ти такий.
У вас був якийсь.
І так, із-за того, що я якось себе повів, як не сподобалось тій людині, вона сказала, от ти такий сякий. А я кажу, добре. А якщо дійсно зараз прийде людина, яка по суті своєї, фізично ми можемо це не побачити, але по суті своєї, в своєму серці, в своїй душі вона зла, і вона замишляє якесь преступлення або вже зробила. І просто зараз вона так поведе себе, як вам сподобається, і ви скажете, ти гарна людина. Но по суті своєї вона зла, та людина може бути. І замишляти зло, ну за того, що просто вона зараз як-то себе повела, хтось може сказати, який добрий, хороший чоловік. По суті, не знаючи ту людину. Но Бог знає наші серця. Тому просто судити по людині, по тому, як вона зараз себе веде, це теж не є проявом любові Божої. Та, любов Божа в нас може, вона може нас застерегти, не мати з чимось общого, з кимось чогось. Но Бог бачить наші серця. Бог бачить наші серця. Навіть якщо я зараз як-то себе повів недобре, Бог бачить, що я цього не хотів, або я дійсно помилився. Він бачить, що я виправлюсь, я хочу ходити в любові. І так, Бог дивиться на серце. Він бачить наші серця. Він не просто дивиться на лице, а от зараз ти себе так поводиш, на тобі. Оплюху, на тобі. Ні, людина дійсно може мати в своєму житті те, що вона посіє.
Як віруючий, так і невіруючий. Бог посміяний не буде. Що людина посіє, те і пожне. Тому, коли ми сіємо Слово Боже, Слово Боже сіється в любові. В любові Божій. Пожинається в любові. Віра діє в любові. Це важливо, дуже важливо для нас сьогодні. Церква Господа Ісуса Христа. Давайте не будемо охлаждатися в любові. Давайте не будемо робити гріх беззаконня. І із-за того, що хтось робить гріх беззаконня, давайте не будемо тими, хто став холодним в любові, хто забув свою першу любов. Во ім'я Ісуса. Амінь.